Не вертаються з бою сини. В небеса відлітають далекі, а весною обіймуть крильми рідну землю чорні лелеки. Мамо, ти чуєш? Я живий. Душа вона безсмертна, не вмирає. Тепер став білим ангелом син твій і Україну з неба захищає. Прошу тебе, ріднесенька, не плач. Брати нехай так важко не зітхають. За гіркі сльози ти мені пробач. Нема мене, а вдома всі чекають. Героєм, мамо, бути не хотів. Мріяв живим країну захищати, кохану привести тобі у дім, перед вінцем дружиною назвати. Мама світлину синову взяла, до серця пригорнула, мов дитину. Яка щаслива я тоді була, коли Господь послав тебе, мій сину. З дитинства ще хотів військовим стати. До Львова в академію вступив, радів, берет, військова форма, берці. Як маму Україну ти любив. Вона була з дитинства в твоїм серці. Наш офіцер, високий і стрункий, мужній такий, вродливий і сміливий. Скільки було у тебе світлих мрій. А ми хотіли, щоб ти став щасливий, з коханою своєю заручився. Ілона така гарна, як весна, вінчальних дзвонів вам почути не судилось. Все ваше щастя перекреслила війна. Очі відвагою і помстою горіли. У бій солдат вів старший лейтенант. Ми на колінах Господа молили, щоб він живим вернув тебе назад. Допомагали мамині молитви. Вони завжди найкращий оберіг. Солдат живими ти виводив з битви. Жити спішив. Може, тому так рано щодня міцнішав крил твоїх політ. У 23 ти став вже капітаном і повернувся боронити схід. Ми так чекали всі тебе живим. Брати, кохана, мама і родина, та горе не минуло і наш дім. Неначе громом вдарило. Загинув. Вчинив як справжній український офіцер. Подвиг його повинні пам'ятати. У 23 героєм він помер. Живим ще ба лишилося солдати. А далі ніби зупинився час. Дорога, люди стали на коліна. Не вірили, що ти залишив нас, як вирок долі. Чорна я хустина.
Кружляли в небі сірі журавлі. Зітхали тихо, смутком і журбою, ніби когось шукали на землі і душу твою кликали з собою. А нам на коси випав вічний сніг, і сили більше не було кричати. Не прийде син на батьківський поріг, не приведе невісточку до хати. Просили тебе, рідний наш, вставай! Очі відкрий, прокинься, любий сину. Рано тобі йти у Божий рай, хай я за тебе ляжу в домовину. Мамо, не плач, я в сон твій повернусь, витру сльозу і подарую квіти. У Бога на хвилинку відпрошусь, щоб ти могла хоча б у сні радіти. Ілона, ми б щасливими були. Ти, вірно, так мене з війни чекала. Пробач, що фату тобі не одягли, собі чорну хустину пов'язала. В храмі свічки горять за упокій. Друзі сумують і брати чекають. Для нас живий завжди ти, сину мій, бо ти герой, герої не вмирають.